Щоб зняти сідушку з заднього дивана на Citroen C три другого покоління,
потрібно відкрутити от таких от чотири болтика на шістнадцять, <clears throat> якими прикручені кронштейни з одного боку. Так, секундочку, з другого боку. І в багажнику по боках отут і отут. Такими самими болтами прикручено. І тоді
безпроблемно знімаємо диванчик. От. Тут немає ніяких завіс, ні нічого. Ну просто намертво прикручено, що тут, що тут до дивану. Таким от простим способом. Всім дякую за увагу.